Замостя – польське місто, яке з початку повномасштабного вторгнення рашистів в нашу країну одне з перших почало приймати українців, які рятувались від війни. Одразу ж почала волонтерити і Марія Круль. Полька створила спеціальні мікрорайони для біженців. Зараз там живуть понад 30 дітей з інвалідністю разом із сім'ями.
Так, треба. А як можна по-іншому? Треба допомагати Україні. Так чи ні? Треба.
З перших днів масової евакуації українців свій польський центр Асоціації допомоги дітям з інвалідністю «Крок за кроком» Марія перетворила у так званий хаб. А нещодавно волонтерка організувала ще й благодійний вечір, де збирала кошти для воїнів і біженців з України, які тимчасово мешкають у Замості.
Я часто бувала в нацистському концтаборі в Аушвіц і не розуміла, що це і для чого все це було. Тепер не розумію і того, що Росія робить з українцями.
На благодійний вечір полька запросила й наших кременчан.
Дуже тепло Польща нас зустрічає, дуже приємно, як в родинному колі, просто дуже щемливо, до сліз. Відчувається підтримка Польщі на всіх рівнях.
Поляки підготували для гостей виступи дітей та молоді з інвалідністю, а також перформанс про війну в Україні.
Ви розчулили нас до сліз. Ми знову окунулися в те, що у нас є в Україні. Але за нами буде перемога. З Україною Бог. Вся Європа молиться і допомагає нам. Слава Україні! Слава нації!
Польський хор «Алекантари» виконував для українських гостей виключно українські народні пісні. Кременчани також разом із поляками заспівали гімн Майдану «Подай руку Україні».
Ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie wmerła, nie wmerła Україна.
Ми маємо їздити світом, маємо дивитися, що роблять інші, і доводити їм те, що у нас діється. Бо нам поляки надзвичайно багато допомагають. От ці саме люди, до яких ми сьогодні приїхали, вони і людей наших поселяли, приймали в себе, вони і гуманітарну допомогу передають.
Учасники благодійного заходу, а це здебільшого посадовці з міста Замостя, спробували смаколики нашої кухні, які приготували гості з України, що тимчасово проживають у центрі Асоціації допомоги дітям з інвалідністю «Крок за кроком». Кожен охочий міг придбати виріб із українсько-польською символікою, яку створювали вихованці та працівники асоціації. А усі виручені кошти благодійники передали у фонди на підтримку українцям-біженцям та Збройним силам України.